Перша реакція на бавовну в Керченській протоці з'явилася з Росії. Дмитро Алкоголіч Медведєв, який працює заступником голови Ради безпеки Росії, а раніше виконував роль президента цієї країни, схоже, вживається в роль терориста. Цього разу він пригрозив ударами по заходу України. До того ж, назвав західні регіони територією, яка незабаром відвалиться до Польщі. Нагадаємо, цієї ночі на південь від Керченської протоки дрони атакували танкер «Сіг». За деякими даними, це було успішною спецоперацією, яку С Б У провела спільно з військово-морськими силами України. Як наслідок, судно, яке перевозило пальне для армії окупантів, не може більше цього робити, принаймні найближчим часом. Минулої ночі схожа історія сталася з іншим кораблем Чорноморського флоту Росії – великим десантним судном Оленігірський гірняк. Воно отримало серйозну пробоїну і уже не може виконувати бойові завдання.